Чуваки і девушки, от Ауді стоїть. З Америки, точно бачу. Підходимо наперед от і дивимося от таку красоту. <laughs> Тупо биток повністю. Сповнив із Ауді свій Форд, свою Теслу. От. От такі тачки з Америки привозять до нас. Так мені ця Ауді напомнила, як я <laughs> робив свою. Це капут просто, дивіться, новейша Ауді, ну, десь 23-го, може, 24-го года, і от такий биток. І з цього битка, ну, десь годик, наверное, сделать, чуть-чуть тисяч так 5 баксів може вкласть. І з неї потім зроблять конфетку і типа продадуть, или буде хтось на ній їздити. В общем, от такі от є тачанки. Я бачив такі тачки на малявці часто. І, ну, бувало і похуже состояние. А тут от так, без номерів, без нічого. Просто <laughs> красота. В общем, от такий відосик. Вдалого всім дня, поменше от таких неприятностей, да. Ну і зустрінемося в нових відосах. Бережіть себе та близьких.